Пропонуємо до продажу будинок у мальовничому селі Круглик Обухівського району Київської області. Прекрасний варіант для тих, хто шукає власний куточок неподалік від Києва за дуже доступною ціною. Будинок зведений у класичному сільському стилі та має всі необхідні умови для проживання чи відпочинку на вихідних. Усередині є декілька житлових кімнат, кухня та передпокій. Стан житловий, тож можна одразу заїхати і жити, а згодом облаштувати простір під власні потреби. На подвір'ї достатньо місця для саду чи городу, є господарські споруди, які можна використовувати для зберігання речей, дров або техніки. Ділянка рівна, доглянута із зручним під'їздом. Село Круглик розташоване всього за кілька кілометрів від Києва. Це означає, що ви матимете тишу та спокій сільської місцевості, але при цьому будете поруч із міською інфраструктурою. Тут можна жити постійно або облаштувати дачу для відпочинку всією сім'єю. Вартість будинку лише вісімсот доларів. Це справді вигідна пропозиція, адже знайти житло в такій локації за таку ціну практично неможливо. Переходьте за посиланням на оголошення під цим відео в описі та дізнавайтеся більше, адже подібні варіанти не затримуються надовго.